Ви забуваєте про те, що якщо ми говоримо про стратегії, то ми маємо думати трішки далі, ніж на один крок. І про операцію в Білгороді я ще тоді говорила, що взагалі-то там було стільки радості, що в мене виникли сильні питання про адекватність коментуючих. Там було страшно. Ну, тобто занадто великий розпіарений хайп був в дві тисячі двадцять третьому році. Ну так, певний час, загалом то наші справи в Білгороді йшли нормально. Але ви забуваєте про те, що наш суперник також може думати. Росія взагалі-то запам'ятала цей хід. І тепер ми маємо проблему в Харкові, як ви здогадалися. Тобто Харків ми відбили. Не сильно радуйтесь, ми відбили його ситуативно. І це відбулося тому, що в дві тисячі двадцять третьому році хтось подав росіянам дурний приклад, що оцей кордон українсько-російський, він погано контролюється. Ну так, він погано контролюється Росією, але не забувайте про те, що він також погано контролюється нами. І тепер ми маємо, так би мовити, розширення плеча лінії фронту.